Добрий вечір, всім привіт. Хотілося б поділитися роздумами своїми, коли на душі болить і ти знаходиш для себе відповідь, хочеться поділитися з іншими цією радістю, яка з'являється в серці. З приводу святкування Великого свята Різдва Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. В цьому році надзвичайний сум'яток якийсь вийшов з цього приводу. Я не очікував такого. І хотілося б, щоб ми, дорогі брати і сестри, свої питання Богу надсилали, щоб ми перед Ним свою печаль сповідали, щоб ми навіть жалувалися Йому. І обов'язково Він дасть нам відповідь. Кожен християнин має бути, ну, таким, відноситись до людей інших поглядів з повагою, з терпінням і святкувати хто як хоче може. Це власна справа кожного. Але ж хочеться все-таки, щоб ми поступали по Біблії. І в Святому Письмі, наприклад, ми з вами читаємо, де народився Господь. У місті Віфлеєм. У Віфлеємі коли святкується Різдво? 7 січня по старому стилю. А по-новому це називається 25 грудня. І справа не в числах, зовсім не в цьому. Є такі люди, які гадають на числах, але це неправильно. Ми знаємо, що Біблія це засуджує. А справа в тому, що дійсно який день вибирає Свята Церква. Самі авторитетні місця на землі, святі, я маю на увазі, це Єрусалим, це Свята Гора Афон, ну, для православних християн. Там святкують Різдво по старому стилю. Це перше. Друге, саме головне, те, що ми маємо відчути цю подію в своєму житті, а не просто так думати собі, що святкування це відноситься тільки до того, щоб за столом посидіти, щось випити, щось поїсти. Настрій дуже міняється швидко. Там, сьогодні людина п'є, їсть, їй добре, але на ранок зовсім інший настрій може бути. А інша річ – це коли ми святкуємо з Богом. І ось Як з Богом святкувати? Мені здається, що мета нашого християнського життя до свят підходити живо, це відчувати. І, скажімо, якщо ми своє серце уподібнюємо до печери Віфлеємської, і щоб там народився Христос Бог, тобто ми поєдналися з Богом у таїнстві святого причастя, і ми відчули цю благодать, що у нас дійсно Богонемовля Ісус народилося. Ми отримали мир, ми отримали якесь просвітлення, відповідь на свої питання. Ми стали здатні різні негаразди переживати. Хтось нас налаяв, нам зробив боляче, сказав, що зле, а ми це витерпіли з любов'ю, з християнським довготерпінням, з розумінням того, що людині в цей час було погано, і вона могла так поступити. Бо іноді ми самі поступаємо в тих ситуаціях, коли нам зле, не так, як нам хотілося би. Оце вже є крок до Бога, оце є вже крок до Різдва. Це початок. Потім ми повинні пам'ятати дуже важливу річ в духовному житті, що іноді нам здається, ми увірували, все у нас має бути гаразд, така гармонія має бути, шлях такий, знаєте, як по маслу, але це дуже помилково. Багатьма скорботами надлежить вам увійти у Царство Небесне, Святе Письмо говорить. І на самому початку, тільки Богомладенець народився, одразу пішли гоніння. Ірод виступив з таким владолюбством, і Пресвята Діва Марія з Іосифом, взявши Богом немовля Ісуса, вимушені були бігти у Єгипет. Тому не треба дивуватися цьому, що при святах церковних дуже часто бувають різні спокуси, і священники це знають добре, і люди вірні, які живуть християнським життям, вони теж це знають, що перед святами буває сильно, що темна сила нападає на людину. І нічого нема дивного, що в житті різні іроди, це там люди злі, одержимі нечистою силою, які самі цього не усвідомлюючи, під впливом нечистих сил знаходяться, вони починають різні перешкоди християнам чинити, гнати їх, виганяти з церков і тому подібне. Тому нічого немає дивного в цьому, коли женуть служителі Христових.
Євангеліє в нашому житті повторюється. Потім ми знаємо, що з Сходу прийшли три мудреці, там, чи три царі, там, ну, по-різному іноді сприймається місце, але цей факт незаперечний. Вони принесли дари Богу. От і нам треба принести дари Богу. Які дари? Ну, скажімо, от людина мала якусь залежність там комп'ютерну. І під час підготовки до свята, в піст, вона трошки вже від цього почала відходити, відчувати полегшення. Вона замінила цей час біля комп'ютера роботою по дому, щось робила таке. Коли людина зайнята чимось робить, їй не буває погано, вона не перебуває в стані нудьги. Недаремно святі угодники вчать: трудись і молись. Потім, скажімо, там у чоловіків буває така вада, до жінок сильно чіпляються. От в якісь дні, постувавши, людина умиротворилась і, скажімо, в звичайній ситуації, де б вона нагримала на жінку, на дитину, вона подумала: а може, от сьогодні я інакше поступлю, я промовчу. Це теж велика перемога, це дар уже Богу перед святом. Ну і тому подібне. Потім ще ми знаємо, наприкінці повістування Євангелія ангели Божі з'явилися пастухам і сказали: не бійтеся, ми вам радість велику сповіщаємо. Так і для нас має це, ми маємо відчути, щоб страх з нашого життя віддалився від нас. Це дуже важливо. Любов не знає страху. Так що ось хотілося б поділитися, як треба святкувати Різдво. Бережи нас всіх Господь, поможи нам Боже, Христос рождається.